В цьому відео я розповім про приватний телеграм-канал «База» від Арсена Маркаряна. Блогер, інфобізнесмен, коуч, мільярдер, Таїланд, муайтай, прокуратура, ненавидить жінок. В цьому відео я розповім про те, який секретний контент доступний в каналі «База», чому його немає у відкритому доступі, що там такого унікального, що аж 53 тисячі людини приєднались до його приватного каналу за $15, що змінилося в моєму житті після того, як я переглянув всі уроки, подкасти, поради в цьому приватному телеграм-каналі. Погнали! В інстаграмі я побачив пост від Маркаряна, в якому він радив перестати гортати рілси, які нічого не змінюють в нашому житті. Відкрив проблему того, що ми не контролюємо наше життя і витрачаємо час впусту, навіть цього не розуміючи. І для того, щоб вийти з такої жопи, радить пройти його тренінг уроки в приватному каналі «База» по посиланню в шапці профілю. Я перейшов в бот і придбав вхід за 15 баксів і отримав доступ до каналу. Ну і до речі,
Самое главное – это половое воздержание, перестать дрочить, перестать порнуху смотреть.
хто такий Арсен Маркарян? Це інфобізнесмен, психолог, ментор, який став особливо популярний у 2024 році. Цю особу ненавидять всі дівчата, жінки і любі особи жіночої статі за його відношення до них. Він часто ходить на подкасти, де розповідає про реалії життя, розказує, що треба бути сігмою, дає поради, ділиться своїм досвідом і так далі. Багато хто вважає, що він самозакоханий аб'юзер і пацан, якого ображали в школі. Можливо, так і є, але ми цього не знаємо. Ну і розказуючи це все на подкастах та в рілсах, ще раніше він також займався менторством. Типу психолог, радник по життю, проводив живі зустрічі і потім, зібравши вже більшу аудиторію, перейшов на інфобізнес і почав продавати знання в інтернеті. Створив свою базу, вхід в яку коштує $15 на місяць, в якій наразі 53 тисячі людини. Тобто заробив він за останній місяць 795 тисяч доларів. Це жорстко. Отже, після оплати, яка відбувається в боті, мене додали в канал зі всіма уроками і матеріалами. Там записані годинні прямі трансляції на різні теми: як більше заробляти, як взяти найкращих жінок, як стати здоровим і сильним, як бути щасливим. А зараз інформація для тих, хто цікавиться заробітком на арбітражу трафіку. В цій сфері завжди не просто знайти хороший сервіс з різними оферами, без комісій та багатьма партнерами. Тому для вирішення цієї проблеми компанія trusthouse створила одну єдину платформу, на якій зібрала всі провідні сервіси та бренди ринку. Ви зможете знайти партнерів для перегону трафіку на купу різних вертикалів. Сервіс працює повністю без комісій. Там тільки прямі контакти сервісів та брендів. Окрім цього, компанія trusthouse надає детальну інформацію про кожного партнера, умови співпраці, гео, виплати та доступні формати трафіку. Це значно економить час, адже вам не потрібно окремо моніторити кожну мережу чи домовлятися напряму. Всі ключові деталі вже зібрані в одному місці. Тому, якщо ви шукаєте надійний сервіс для роботи з арбітражем трафіку без зайвих комісій з багатьма різними оферами, долучайся на trusthouse.
Уроки в каналі не було обов'язково покрокові, тобто можна було обрати любу тему і розпочати з того уроку. Тому перше, що я зробив, це переглянув усі теми і уроки, які могли б мені бути цікаві, для того, щоб я знав, з чого мені розпочати. Уроки були двох типів. Перші — це записи трансляції у вигляді відео, без монтажу, без нічого, просто відео і голос. В середньому тривалістю 2-3 години. І другі — це були просто голосові уроки без відео, які можна було просто на фоні включати і слухати. І також до цього він просто публікував кожного дня якийсь контент з порадами, новинами і історіями зі свого життя. Це виглядає дуже просто, без якогось особливого дизайну. В каналі є одне головне закріплене повідомлення. Це меню по каналу, в якому ми можемо обрати, що нам переглядати. Перше я обрав розділ для новачків, в якому були теми про те, як жити в кайф, про культ особистості, про принцип агресії, шлюхобрання, тестостерон та навіть гроші.
Чем отличается англичанин от еврея? Англичанин не прощается и уходит, а еврей прощается и не уходит.
Уроки завжди подавав у розмовному стилі, розповідав якісь історії з життя, потім відкривав певні проблеми і розповідав про те, як уникнути цих проблем. В каналі також публікував відеоролик, де про нього щось розповідали або хейтили.
То, что он говорит про дрочку, это полная ахинея, бред, сука, собаки.
В коментах завжди неслися слова підтримки в сторону Арсена, що б то не було. Тим самим вони підтримували Арсена, а він їх називав офіцерами. Під постами всі погані коментарі в приватному каналі видаляли. Ну це, в принципі, і логічно. Як говорив Маркарян в одному з уроків, входити в контакт з людиною, яку ти не можеш фізично перебороти, не має ніякого сенсу.
Если вы не можете угрожать, не можете кричать и не можете создавать препятствий, вступать в дискуссии бесполезно, у вас рычага нет.
Бо що б ти не робив, людина, яка має більше влади, тебе все одно переможе. Тому любий поганий коментар в два кліки блокує користувача, і на цьому спір закінчений. Також, окрім уроків, в каналі Арсен робить запуски по продажам своїх товарів. Це так, як і його футболки, штани, байки, так і якісь речовини по типу летаніна. Також в нього в каналі є пост про речовину мелітін. І як він написав, це речовина, яка може знищити ракові клітини і яка сповільнює ріст опухлів. Також ще є якісь еліксири, добавки, магній, глютамін, бромелайн, вітаміни В3, каєнський перець, відьмачі зілля. Він продає всю табличку Менделєєва. Як він говорить, ці добавки допомагають в житті, тобто дають більше енергії, впевненості, урівноваженості, в залежності від добавки. По відгукам людям подобається і кажуть, що справді є ефект, але перевірити цього ми не зможемо, так як якщо б люди писали, що їм не подобається, ці коментарі були б видалені. По всім цим добавкам також є окремі уроки по тому, як їх правильно використовувати для найкращого ефекту. На цьому ми з добавками закінчуємо. Давайте тепер перейдемо до наступної теми. Як Маркарян використовує свою аудиторію для того, щоб виглядати великим в очах людей. Декілька місяців назад у Маркаряна були дебати з якимось блогером. Той блогер приводив аргументи і факти, чому Маркарян мудак, а той, в свою чергу, це дефав і давав атакуючі питання у відповідь. І під відеороликом з дебатами опонента Маркаряна дуже сильно знищували в коментарях. Того блогера прям вбивали і засипали неймовірно крутими і жорсткими коментами.
І так, Маркарян там насправді виглядав більш впевненіше під час розмови і під час дебатів, але не настільки сильно, як це відображалось в коментарях. І з першого погляду нам може здатися, що Маркарян просто був настільки крутий, що люди його підтримали і почали писати такі коментарі під відеороликом. Але насправді було трішечки не так. В своєму приватному каналі Арсен прямо перед публікацією цих дебатів попросив своїх підписників, тобто офіцерів, щоб вони підтримали його в цих дебатах і написали йому хороші коментарі після публікації цього відеоролику. Тим самим вже що б там не було, за нього будуть топити. І таку схему він використовує доволі часто. Така ж сама ситуація була і з різними подкастами, відосами в Тіктоці і тому інше. Тільки як виникає якийсь спір з якимось блогером або якийсь блогер починає його хейтити, його підписники, тобто офіцери, починають за нього впрягатись і починають його дефати в коментарях. Тому за допомогою соціального доказу, навіть якщо він допуститься якоїсь помилки і щось зробить не те, більшість людей його підтримає. І всі інші, бачачи цю ситуацію, перейдуть на сторону більшості. Це крутий прийом, який Маркарян дуже вдало використовує. З приводу уроків і інформації в базі, як на мене, інформація корисна. Хоча уроки тривають дуже довго, і через це в них, як і в моїх відеороликах, дуже багато води. Але знайти щось корисне все-таки можливо. Виглядає все так, ніби все розраховано на те, що вхід коштує $15, і за цю суму буде важко докопатись до якогось матеріалу. Тому все створено максимально просто, легко і швидко. І саме тому база й має такий неймовірно великий попит.
Сказать, что меня разгоняло, это ничего не сказать. Это очень сильно действующий по эффекту. То есть это то, что я отнесу к первой категории, к первому сорту.
Якщо ви перейдете в бота, в якому купується вхід в базу, і захочете придбати вхід, то вам запропонують декілька способів оплати. І в першому рядку з усіх можливих варіантів, перше слово, яке там буде написано, це те, що оплата українськими банками доступна. Це речення було написане перше в його боті. Я думаю, ви зрозумієте, по якій причині воно там було написано. Також в самих коментарях в приватному каналі дуже часто можна помітити українські коментарі. Я опублікував це відео для того, щоб ви після нього задумали, для чого і кому ви платите ці кошти. Так, насправді Арсен Маркарян офіційно зареєстрований за кордоном. Тобто він сплачує податки чи то Іспанії, чи то взагалі якійсь іншій країні. І сам він неодноразово в уроках розповідав про те, що люди в країні 404 – це зомбі, які взагалі нічого не розуміють. І умовно якимось чином підтримував Україну, за що був в тій іншій країні 404 покараний і депортований. Але в будь-якому випадку, що б він не робив і не говорив, подумайте головою, кому і за що ви платите ці кошти. На цьому все. В коментарях можете поділитися своєю думкою з приводу цього персонажа і написати, чи купували ви вхід в базу. Всім дякую і пока!